Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо бринзу в домашніх умовах. Її можна додавати до салатів, використовувати як начинку у випічці або смакувати до кави. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для того, щоб приготувати бринзу, нам знадобиться три літри молока. Я використовую домашнє коров'яче. В каструлю виливаємо молоко. Ставимо на середній вогонь і доводимо його до кипіння. Коли молоко закипіло, починаємо вливати оцет. В цій скляночці в мене три столові ложки. Як тільки відділилася гарно сироватка і сир, знімаємо з вогню. Далі нам потрібно бринзу процідити від сироватки та віджати. В каструлю ставимо друшляк, обов'язково накриваємо марлею. У мене є ось така форма для сиру, щоб після віджиму бринза була гарної форми. Тому я її ставлю на друшляк, зверху кладу марлю чотири шари, починаю доставати бринзу і викладати в сито. Коли витягли всю бринзу, згортаємо марлю і ставимо зверху прес. Так я завжди бринзу залишаю на ніч, для того, щоб вона дуже гарно віджалась. Сироватку ми не виливаємо, вона нам ще знадобиться. Ми зробимо з неї солений, в яку покладемо бринзу. Пройшла ніч, достаємо бринзу. Далі ми будемо готувати маринад двох видів для того, щоб бринзі додати смаку. Перший варіант маринаду – це сироватку, яка у нас залишилась після приготування бринзи. Ми нагріваємо і додаємо сіль. Поки ставимо нагрівати до теплого стану сироватку. Розрізаємо бринзу навпіл.
Ось така вона у нас вийшла в розрізі. І поки нагрівається сироватка, робимо інший варіант маринаду. В ємкості з'єднуємо теплу нагріту воду, прокип'ячену, до неї додаємо сіль, перемішуємо, щоб вона розчинилась. Далі додаємо спеції. Я використовую суху гірчицю, кмин, щіпка червоного перцю, часник дрібно нарізаний та кріп. Ви можете заміняти ці спеції на ваш смак або користуватися тим, які є в рецепті. Та олію. Я використовую оливкову, також можна використовувати звичайну рафіновану. Тепер це все гарно перемішуємо. В цей час нагрілась сироватка до теплого стану, я додаю сіль. Пропорція на літру сироватки потрібно чотири чайні ложки солі. Розмішуємо, щоб розчинилася сіль. Далі виливаємо сироватку в ємкість і викладаємо сюди частинку нашої бринзи. Вона повністю занурилась, накриваємо. Коли сироватка охолоне, я ставлю миску в холодильник. Бажано промаринувати її в розсолі не менше, ніж шість годин. Іншу частинку бринзи нарізаємо кубиком, того, щоб замаринувати її в іншому маринаді. Складаємо у ємкість, які будемо маринувати. Заливаємо маринадом, який ми приготували. Перед тим його гарно перемішуємо. Накриваємо кришкою, ставимо в холодильник, видержуємо не менше, ніж шість годин. Чим довше стоїть бринза в маринаді, тим смачніше. Але якщо ви зберігаєте в холодильнику, то спожити її потрібно на протязі двох неділь. Пройшло десять годин, бринза настоялась в обох варіантах. Там, де спеції, вона дуже ароматна і смачна.
З трьох літрів молока у мене вийшло приблизно чотириста грам готової бринзи. Так, звісно, зараз буде критика, тому що багато скажуть, що так бринза не робиться, вона не робиться з коров'ячого молока, але це один із варіантів зробити наближено щось до бринзи з коров'ячого молока в домашніх умовах. Тому спробуйте обов'язково. Готуйте з задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!